Послання п'ятнадцять. Навернення. Неділя, двадцять перше листопада дві тисячі десятого року, нуль один тридцять. Сьогодні, моя дочко, я приношу послання надії та миру всім моїм дітям, які можуть відчувати, що ці послання представляють страх. Знайте, що навіть ті, яким важко вірити в мене, мого предвічного Отця і Святого Духа, ви не повинні хвилюватися. Багато хто з вас, мої дорогі діти, хочуть вірити, але через ваші міркування і логіку, коли ви оцінюєте всі речі на основі раціонального мислення, вам буде важко вірити в надприродне. Не бійтеся. Молячись навіть один раз в день і просячи моє пресвяте серце вилити мою любов на вас, ви дуже скоро будете почуватись інакше. Багато хто з вас, ті, які не визначені в своїх переконаннях, заздрять іншим, які мають глибоку віру. Ви повинні зрозуміти, що я люблю всіх вас. Як в батька, кожен з вас займає глибоке і особливе місце в моєму серці. Ви ніколи не повинні думати, що не гідні моєї любові. Хіба я не люблю вас до такої міри, що я добровільно віддав своє життя за вас, в надії, що ви отримаєте другий шанс повернутися до мене? Діти, ви завжди будете відкинені іншими за виявлення віри в вашого Божественного Творця. Коли це відбувається, пам'ятайте, що це є те, чим люди мають страждати на цій землі, за їхню любов до мене. Ніколи не дозволяйте цій вірі в мене, вашого Божественного Спасителя, зникнути чи бути схованою від тих, які будуть дивитися на вас з жалістю. Так, багато моїх дітей під впливом людського міркування і логіки, навмисно розміщених в їхніх закритих душах, будуть ставити під сумнів ваші переконання. Щоб образити вас ще більше, їм буде соромно за вашу віру. І хоча вони не будуть визнавати цього публічно, вони будуть відчувати допитливу заздрість. Ця заздрість виникає з тієї впевненості, яка осіняє їх, що всередині їхніх душ є порожнеча. Незалежно від того, як сильно вони дивляться всередину, вони не можуть зрозуміти, чому це так. Тим часом ви, віруючі, будете зазнавати приниження через засоромлені очі спостерігачів зі слабкою вірою або взагалі без неї.
Ніколи не бійтеся і не соромтеся зізнатися в любові, яку ви маєте в своїх серцях до мого предвічного Отця. Будьте відкритими щодо вашої віри. Носіть свою любов з гордістю до мене, щоб всі бачили. Роблячи так, ви провадите інших, подаючи приклад. Ніколи не намагайтеся в агресивній манері занадто сильно нав'язувати через логічне міркування свої переконання невіруючим. Натомість покажіть вашим братам і сестрам любов і підтримку, навіть якщо ви знаєте, що вони потребують керівництва. Коли вони побачать, що в такий безпосередній спосіб, відкрито і з радістю в своєму серці ви виражаєте свою любов до мене, вони почнуть задумуватися. Якщо ви будете вести інших через приклад любові, поваги та добрих вчинків, вони будуть притягнуті до світла. Багато хто спочатку не зрозуміє чому. Але з часом і особливо завдяки силі ваших молитов вони будуть іти до мене. Я закликаю вас молитися за навернення усіх душ. Це включає тих людей, які відомі вам особисто, які, на вашу думку, потребують молитов через труднощі, з якими вони стикаються в цьому житті. Моліться також за навернення тих бідних дітей, які загублені для мене через темряву, яка засліплює їх до істини. Моліться особливо зі співчуттям і любов'ю за тих, які активно прямують шляхом шахрая. Вони більше, ніж будь-хто інший, потребують ваших молитов. Доведіть до відома всіх тих, з ким ви контактуєте, подробиці щодо того, як кожен з них може бути відкуплений навіть у момент смерті, відмовляючи вервицю до Божого милосердя. Будь ласка, будь ласка, дайте її всім, які будуть слухати. Наполегливо закличте їх, якщо насмілитесь, прочитати її і запам'ятати, тому що коли ви зробите це і вони відмовлять її в своїх останніх декількох подихах, то вони можуть бути і будуть врятовані мною. Ніколи не соромтеся хрестів, які ви носите. Ніколи не ображайтеся, коли невіруючі сміються чи кепкують з вас, коли ви молитеся. Ніколи не соромтеся хрестів, які ви носите для захисту. Не ховайте ці символи любові, які ви маєте для мене, вашого Божественного Спасителя, мого предвічного Отця чи Святого Духа. З гордістю носячи ці знаки святого почитання, ви будете вести інших до мене. Незважаючи на зовнішню зневагу, якою ви можете зазнавати від цих людей, вони заздрять вам всередині, через вашу віру.
Багато хто з цих спостерігачів відчувають глуху порожнечу всередині через їхній брак віри. Молитва, мої діти, може допомогти мені завоювати їхні душі. Відмовляйте цю молитву за них. Молитва за невіруючих, які насміхаються, глузують або відкрито погорджують тими, хто молиться. Мій дорогий Господи, я здіймаю руки з проханням до Тебе взяти моїх улюблених братів і сестер у свої ніжні обійми. Поблагослови їх своєю найдорожчою кров'ю і дай їм необхідні ласки, щоб вони могли отримати духа Твоєї любові, який запровадить їх до вічного спасіння. Амінь. Коли вам, мої віруючі, інші відкрито кидають виклик через вашу віру, спочатку скажіть наступне. Я послідовник Христа, який переніс смерть від рук невіруючих. Через це, як послідовник Христа, я завжди буду страждати від приниження іншими через мою любов до Нього. Це хрест, який я несу, і я пишаюся цим фактом. Він, мій Спаситель, помер не тільки за мої гріхи, але й за ваші. Коли вони гордо хваляться тим фактом, що вони агностики чи атеїсти, скажіть їм наступне. Запитайте їх, чи будуть вони відчувати себе по-іншому, коли їхнє життя на цій землі підійде до кінця. Тоді дайте їм цю пораду. На смертному одрі згадайте про цю молитву Божого милосердя, навіть якщо ви все ще не впевнені. Відкрийте свої серця і попросіть мого предвічного Отця пробачити їх. Пам'ятайте мою обітницю, як суддя, так само як ваш Спаситель, я пробачу аж до кожного останнього подиху моїх дітей на цій землі. Скажіть їм наполегливо молитися, щоб вони змогли відкрити свої серця хоча б один раз. Молитва веде всіх моїх дітей ближче до мого царства на землі, коли небо і земля зіллються воєдино. Сила молитви буде по-справжньому зрозуміла тільки тоді, коли мої діти відкриють свої серця і покличуть. Попросіть, і якщо на це буде Божа воля, на ваші молитви буде дана відповідь. Ніколи не відмовляйте своїм дітям в тайні хрещення. Нарешті моліться за маленьких дітей, ваших синів і дочок, та за молодь у світі. Кожен з них заслуговує на те, щоб їм була показана істина.
Їм не була показана істина Божої любові і не давалось керівництво їхніми батьками по причині духовної темряви, яка існувала на землі протягом останніх двох десятиліть. Навіть якщо ваша власна віра є слабкою, не ухиляйтеся від свого обов'язку в якості батьків, щоб дати їм доступ до таїнств, особливо хрещення. Ніколи не беріть на себе відповідальність відмовити в найбільш важливому таїнстві вашій власній дитині. Багато батьків, які гордо займають тверду позицію, коли кричать про свої погляди невірства, завдають шкоди душам своїх дітей. Дайте вашій дитині дар таїнств. Згодом вони або подякують вам за це, або відмовляться від мене. Це буде залежати від них. Відмовтеся від мене, якщо ви хочете, але не викрадайте душі моїх дітей. Ви можете бути їхніми батьками на землі, але вони є дітьми мого предвічного Отця, Творця і Сотворителя всіх речей. Не намагайтеся забрати їх в темряву разом з собою. Згадайте знову, що, незважаючи на ваші власні переконання, я люблю вас усіх. Ваш Божественний Спаситель і Суддя, Ісус Христос, Син Отця Предвічного.